Вітаю всіх! З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог. І сьогодні в мене в гостях на моєму YouTube-каналі неперевершена гостя Олеся, екокосметолог. Це не просто екокосметолог, це екокосметолог від душі, яка допомагає вирішити будь-які питання з вашою шкірою не лише на зовнішньому вигляді, а на рівні навіть і ментальному.
Вітаю всіх! Мене звати Олеся, і я готова відповісти на всі ваші запитання по догляду за шкірою.
Отже, так як недавно я випускала відео про комплекси на каналі, бачу, воно набирало досить багато переглядів. І знаючи себе навіть в підлітковому віці, коли були проблеми з акне, як втрачається впевненість в собі, самооцінка знижається, тебе купа комплексів, ти почнеш закриватися, ніби, знаєте, в таку мушлю ховаєшся. А це буває не тільки в підлітковому віці, і це напряму пов'язано не лише з психологічними моментами, а й з моментами шкіри. Потрібно розуміти, як з цим справлятися, як шкіру свою зберігати в належному вигляді. І що на це впливає, які можна методи застосувати екологічно, не обов'язково ж користуватися саме ін'єкційними процедурами. То сьогодні цю тему ми розберемо з Олесею, чудовим фахівцем в даній сфері. Я сама неодноразово була в Олесі на процедурах, задоволена результатом, тому можу сміливо рекомендувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І, до речі, скажіть, чи вам знайоме питання акне? Чи були у вас такі, ну, можливо, не комплекси, а можливо, дискомфорт в підлітковому віці? Чи, можливо, зараз є такі питання? Тож пишіть в коментарях і будемо далі, навіть можна буде записатися до Олесі на консультування. Дивіться відео до кінця, можна буде дізнатися, як це зробити, отримати вже сьогодні певні поради по догляду за акне вдома екологічними підходами, якими поділиться з нами наша пані Олеся. Тож, розбираємося з такою цікавою темою.
Саме акне – це тема, яка стосується абсолютно різного віку. Це не тільки проблема підліткового віку, але і людей більш старшого віку. І якщо брати препубертатний, пубертатний період, звісно, ми знаємо, що можуть бути висипання, які пов'язані там із гормональним дисбалансом, із харчуванням, із порушенням режиму дня, сну, питтєвого режиму, ну і ще багатьох аспектів. І скажу так, що підлітковий період – це більше, мабуть, 80% страждають діти на це захворювання. І це дійсно дуже актуально і дуже серйозно. І в плані психоемоційного навантаження, і самооцінки себе дитиною, і також підхід у лікуванні. Якщо брати акне, яке виникає у більш старшому віці, це може бути і в 25 років, це може бути і після 40 років.
І чому? То зараз розберемо чому це буває.
А як бути з солодощами? От я зараз тебе слухаю і думаю, як же хочеться солодкого, особливо в підлітковому віці, ти ще не розумієш, що це шкідливо, потрібно це заміняти. От, а тут всі говорять, що це впливає на шкіру.
По-перше, якщо брати харчування, дійсно, те, що ми покладемо в себе через 28 днів, буде саме <laughs> там, де потрібно, в клітиночці. І коли клітини змінюються, звісно, ми бачимо результат.
Угу.
Якщо ми з'їли там багато солодкого, тортиків, тістечок 3 тижні тому, то через 3 тижні начебто нічого такого не їли, а щось вилізло, да? Якісь там запальні елементи.
Угу. Угу.
Ну от, будь ласка, мікрофлора кишківника, яка змінилася під впливом солодощів, виросли ті патогени, які і спричинили оту основу, на якій росте саме ота патогенна мікрофлора. Дуже важливо те, що ми їмо. І якщо у сім'ї дитині пояснити і розповісти на прикладах, показати на прикладах, як впливає бургери, фастфуди,
Ну, скажімо, бургери, що люди люблять, картопля фрі, піци.
піци, багато глютену, багато випічки, все на дріжджах, всі ці <laughs> якісь чебуреки і так далі, то дитина буде просто розуміти, це як етичне виховання із сім'ї, що дуже важливо для того, як буде закладатися основа для подальшого життя дитини.
Угу.
І вона вже буде розуміти, що у колективі, коли там всі приносять тортики, цукерки, вона просто не буде брати цю цукерочку, і вона надасть перевагу хелсі батончику без цукру, там на стевії чи там на якихось замінниках, таких більш-менш етичних. І вона буде розуміти, що не потрібно йти за загальним таким покликом, що як всі, так і я. Тобто тут уже ми зрощуємо індивідуальність, і це досить важливо для того, <laughs> як ми виховуємо своїх дітей.
Да, насправді це можуть зараз мами сказати, а попробуйте ви довести дитині, що це потрібно, що це важливо. Вона може не послухати. Ну, в мене самої дитина підліток, дійсно, це такий процес нелегкий, насправді, достатньо, але реальний. Ми як зробили? У нас просто один день є, ми виділяємо, коли один день шкідливої їжі. От, і Софійка, знаєш, це в один день вона там купує ту картоплю фрі, вона любить, бургери не дуже, так на це картопля фрі найчастіше за все. Вона знає, що будуть наслідки, якби вона осознанно це йде.
Чому? Тому що коли ми просто відміняємо, там не можна, там не треба, ну це викликає супротив, агресію, і тоді виходить, що мама ніби бореться з тобою. Щоб не було ось цієї боротьби, була більш така налагодженість в стосунках, то я рекомендую спочатку просто виділяти день, коли будуть день шкідливої їжі, умовно кажучи, те, що дитина ваша любить. А з часом вона потім сама вже від цього буде відмовлятися. Я дивлюсь по Софійці, навіть вона вже все одно з часом якось інколи я кажу, ну що, можливо, там картопля фрі, там вже бачу, давно цього не було в нас дня. Вона, да, мам? Та я навіть не знаю. Вона вже така, знаєш, не дуже прямо на це погоджується. А спочатку це прям був виклик, насправді. Дуже було важко, хоча ж хотілося гарно виглядати, прищики нікуди ж не дівалися, все одно це все на обличчі залишалося. То ми ось такий підхід робили, покроковий, не все відразу. І залишали ось цю можливість день саме такої неякісної їжі.
Я згідна, тому що оці 10, 15, 20% отакого харчування, коли ми можемо собі дозволити щось з'їсти, але на фоні загалом такого дійсно здорового, живого харчування це дозволяється. Тому що психологія дитини, та й взагалі всіх дорослих людей така, що це якось сприймається як свято, як розслаблення, як задоволення.
Та й дорослого.
І навіть той хелсі-бургер, де там трішечки щось може там бути, якогось глютенчика там, чи якогось продукту, там, сиру того самого, то це не так навіть організмом сприйметься як зло, а навпаки, ну, це буде таке задоволення.
Да, це так і є, дійсно, це дуже важливо. Бо коли в нас є чітка заборона «ні», ну всі ми знаємо, запретний плод сладок. Чим більше каже ні, тим більше буде так. <laughs> Тому краще не забороняти навіть собі, нам дорослим, прям не говорити ні, а замінити. Ага, я можу вибрати ось там замість звичайної цукерки, я там можу взяти, ну не знаю, наприклад, на тахіновій халві, да, зараз цукерки, це дуже смачні такі, вони, в принципі, по співвідношенню корисніші будуть набагато, чим звичайні. Просто заміняти.
На даний момент в Україні, мабуть, це єдина країна, в якій найбільше таких веган-кафе, ресторанчиків, онлайн можна замовити різне таке хелсі харчування, багато рецептів, коли можна це вдома виготовити, і той самий шоколад веган, і той самий хелсі бургер, і якісь піци веганські, або просто хелсі, де немає глютену, де немає там молочки, цукру. І це дуже круто, тому що у нас дійсно культура харчування виходить на перше місце, і плюс здоровий спосіб життя.
Новий рівень. Угу.
А це настільки супер чудово для того, щоб наші майбутні покоління росли здоровими, щасливими.
впевненим в собі. І це дуже прекрасно, я дуже задоволена, що так є.
Ну, до речі, ти от зараз сказала, я згадала, ми з Софійкою були в Італії, і якраз був піст. І ми не вживали м'яса, і це була така прям задача знайти їжу без хамона, без цих вялених колбас. Взагалі просто було важко знайти, щоб щось було з рибою. Це було де-не-де. Загалом скрізь піца, звичайна, да, стандартна, от все по стандарту, і нам було дуже важко. От прямо таких, до речі, дійсно, саме веганських закладів ми не знаходили. У нас не дуже було багато часу, в принципі, гуляти, у нас була щільна програма, але ми не знаходили. І це прям для нас був такий виклик. От, то ми навіть брали там різні на автогрілях такі, я не знаю, там лаваші різні там були з овощами. Там був хамон, то ми прям з цих страв витягували хамон, просто і їли те, що там інше, де були овочі, бо якось потрібно було виходити з ситуації.
Витягували.
Тому з приводу того, що ти сказала, дійсно погоджуюсь. У нас з цим якось більше асортимент ширший. А що робити, от якщо акне? От якщо не підходити такими більш агресивними способами лікування, от ти як етичний косметолог, що б ти порадила, які застосовувати, можливо, вже вдома можна якісь рецепти, які що ти застосовуєш в кабінеті. До речі, Олеся працює в ІМЕДі, це клініка, да, холістичної медицини?
Це центр холістичної медицини, де лікують не симптоми, а де лікують саме оту причину, вплив на причину, яка призвела до того чи іншого нездорового стану, так сказати.
Чи центр? Угу.
І дійсно я приймаю не тільки дорослих, але й підлітків, і ми успішно лікуємо акне. І щоб правильно підійти до проблеми у лікуванні акне, то перше я збираю анамнез. Тобто я виясняю дійсно, яке харчування, який спосіб життя, який сон, як дитина п'є, які в неї психоемоційні навантаження, тому що при деяких випадках не було сенсу щось зразу там впливати на саму шкіру зовні, а потрібно було підійти саме із того, щоб відкоректувати всі внутрішні аспекти, тобто із середини почати це лікування і додаючи уже зовнішні там засоби, впливати в синергії як внутрішнього здоров'я, так і зовнішньо допомогти шкірі очиститися, так, зняти ці запальні процеси, зняти набряки і так далі. Тому із акне потрібно розуміти, як, якщо ми беремо підлітків, як батькам в першу чергу, і так і дитині, що є такі кроки, да, покрокові підходи, де потрібно взагалі прибрати молочні продукти, де потрібно прибрати повністю цукор і чим його замінити. Я даю поради для цього. І чи є дріжджі, глютен, тому що ті аналізи, які, наприклад, я бачу, що потрібно здавати, і даю пораду, які аналізи здати, перевірити кишківник, так, перевірити загалом гормональний стан, якщо це підліток більш старшого віку. Тому це всі такі важливі питання ми вирішуємо. По-перше, що очікує сама дитина і її батьки, які приходять на консультацію і стають на довгострокове лікування, тому що за один день акне вилікувати це просто неможливо. Прояснюючи те, що в анамнезі, я вже коректую, що прибрати, що додати, який сон <laughs> і так далі.
А коли вже анамнез скоригували, тоді який план дій?
Ну, в першу чергу, якщо ми скоригували всі внутрішні аспекти, то ми дивимося на те, чим дитина користувалася до приходу в косметологічний кабінет, які в неї засоби догляду, чи взагалі вони були. Тобто є діти, які просто вмиваються милом, ну, батьки це не контролюють, пересушують свою шкіру, додають ще більше проблем, ще більше запальних процесів, елементів висипає. І багато дітей, які тягнуться ручками, і вони починають це все давити, <laughs> тобто травмувати свою шкіру і розносити запальний процес, інфекцію взагалом по всій шкірі обличчя. І це такий
Та бувало і в мене таке в підлітковому віці.
перший такий нюанс. А друге, в кабінеті косметолога я оглядаю шкіру і я вже підбираю дитині, що потрібно зробити в першу чергу. Це, звісно, це детокс. Це не говорить про те, що ми там зразу починаємо чистки робити. Ні. В першу чергу це зняти запальний процес, відкоригувати домашній догляд, від якого 80% залежить успіху. Якими засобами вмиватися, як зволожувати, як захищати шкіру, що додати із специфічного лікування, які сироватки, які ефірні, до речі, олійки, які масочки, які креми. Тобто всі такі нюанси догляду.
А в тебе можна, наприклад, прийти до тебе на консультацію, і потім, щоб ти підібрала людині чи дитині, підлітку саме ту доглядову лінійку, яка їй по її типу шкіри, або, можливо, ти індивідуально створюєш композиції, які би могли допомогти вирішити ці питання.
Так. Так, звісно, я підбираю, консультую, підбираю абсолютно повний догляд для того, щоб покращити стан шкіри дитини, вилікувати її.
Тому, будь ласка, <laughs> я чекаю всіх, хто потребує моєї допомоги.
А якщо хтось не може, наприклад, до тебе потрапити на консультацію, що би ти порадила цим людям застосувати вже вдома, тут і сьогодні?
Почнемо з того, яка взагалі база. Починаємо з бази. Що ми робимо вдома? Да, якщо ми вже всі внутрішні проговорені аспекти вилаштували, харчування, сон, яка подушка навіть у дитини, як вона спить, на яких наволочках вона спить, це також дуже важливі моменти. Про це можна говорити дуже багато.
Ну, це як і дорослим, так і дітям, не обов'язково дітям.
Так. Як і дорослим, так і дітям це всім підходить. І ми дивимося, яка база. Якщо ми зараз допомагаємо вже зовні полегшити той стан, зняти запалення, набряки, ми дивимося, чим вмивається взагалі <laughs> дитина. Ну і взагалі кожен, хто страждає акне, яке вмивання. А воно має бути дуже ніжне, по-перше, для того, щоб не пересушити шкіру, не травмувати її ще більше, не додати її занадто там чутливості. Дивимось, чим вмиватися, яке молочко підібрати, яку пінку підібрати, чи, можливо, взагалі треба не пінку, не молочко, а гель.
А я тут хочу уточнити, а я точно розумію, що це всі будуть препарати, по догляду вони еко склад.
Екологічні.
Тобто в них можна додавати тоді ще на допомогу ефіри, я так розумію.
Так. Так. Я працюю тільки з екологічними органічними засобами. Можу рекомендувати ту чи іншу фірму, бренд, той чи інший засіб конкретно під той діагноз і під анамнез конкретно людини. Коли ми говоримо про очищення, потрібно розуміти, що не потрібно вмиватися всім зранку, саме гелем там, чи пінкою, чи молочком. Не всім це потрібно. І багато хто, коли змивають спф-фактор, тобто ті засоби, які із санскринами, це захист для сонця, багато хто користується гідрофільними олійками, які, до речі, не завжди підходять під...
Вони стончають шкіру.
Він не тільки стончають, навіть не про це мова, а про те, що це масло із додаванням полісорбату. І оця композиція у гідрофільних олійках, вона може забивати пори і утворюватися чорні точки від цього, і вона може робити шкіру більш чутливішою. Тому там я вже даю рекомендації використання міцелярної води, яка не заб'є пори аж ніяк. Тому не всім гідрофільна олійка потрібна, не в усіх випадках, не кожній дитині, не кожній людині. Тому тут важливий аспект.
У мене сьогодні задача поправляти волоси. <laughs> Я сижу, тут комашки на зелене злітаються, тут волоси, вітер в спину.
Так, трішечки вітряно. По-друге, коли ми вже визначили Яке буде очищення, яке вмивання? Чи це буде вмивання дуже ніжне, якщо це чутлива шкіра, чи це буде вмивання трішечки підкисленим середовищем, тобто там можуть бути якісь незначна кількість АХ, БХ кислот, що теж дуже важливо, бо така запальна шкіра, вона любить трішки підкислене середовище. Другий етап – це зволоження. Ну, по-перше, про тонізацію скажу коротко, тонізувати потрібно обов'язково. Це може бути органічний тонік, це може бути гідролат. Це теж індивідуально підбираємо. І основний етап – це зволоження, тому що без зволоження не може бути здорової шкіри. Вона пересохне, вона втратить свою нормальну таку формулу гідроліпідної мантії, pH зовсім буде не той, який потрібен.
Потім її морщинки передчасно з'являються.
Так. І на сухій шкірі дійсно з'являються зморшки, <laughs> тому що ми всі живі люди, ми користуємося мімікою, ми усміхаємося, і тому наша жива міміка, вона додає трішечки нам таких, можна сказати, заломиків. Якщо це стосується акне, то от саме засоби, які були б доречні при лікуванні акне, дивимось обов'язково перелік, що входить у формулу того чи іншого крему чи масочки. Про масочки я скажу трішечки пізніше, тому що для масок теж потрібне показання, так як і для сироваток або концентратів, тому що це відноситься до специфічного виду лікування, тобто воно додається до основного. Ну, і вже дійсно визначається по проблематиці.
А що ти думаєш з приводу того, от, наприклад, я скажу свій досвід. Ну, я не для акне, я для, в принципі, зволоження, підтримки шкіри використовую ефірні олії. Я помітила, що коли я використовую, додаючи в маску ефірну олію, маска ж вбирається дуже швидко, просто миттєво, я б сказала. А коли просто наносиш маску без ефірної олії, то цей процес уже довший.
А чому? А тому що ефірні олії, вони підсилюють, вони як провідники, вони підсилюють всмоктування всіх тих концентратів, активів, які є в засобі. Це стосується не тільки масок. І коли додаємо ефір, наприклад, одне із самих моїх улюблених ефірних олійок – це ефір чайного дерева. Обожнюю цю олійку, тому що вона має настільки неперевершені компоненти, які впливають не тільки благодійно, протизапальний ефект, протинабряковий, антибактеріальний ззовні, але і всередину. І про це зараз розповім.
І чайне дерево можна додавати краплинку до нашого кремика, тільки органічного, тому що тільки органіка з органікою може дати той терапевтичний ефект, який потрібен дійсно для допомоги і лікування шкіри.
Мгм. Мгм.
Але ми можемо і використовувати чайну олійку і всередину. А як? Як це зробити?
І є але це не те.
Не всі ефірні олії підходять для вживання всередину, а от ефірні олії чисто органічні, 100% вирощені натуральним способом, без розведення, без домішок.
Натуральні.
Тільки такі олії можуть дійсно допомогти прибрати, наприклад, патогенну мікрофлору із середини. Одна краплинка чайного дерева, розведена там з базовою олійкою, може бути там мигдалева, може бути там навіть оливкова. В пусту капсулку додаємо одну краплинку, і з останнім прийомом їжі ми можемо випити цю капсулку, але курсом.
Мгм. Мгм.
14 днів, як мінімум, потрібно вживати ефірну олію. Мені подобаються дуже олійки Young Living, тому що я 100% впевнена в їх якості, в їхній дії, тому що <laughs> все перевірено на собі.
Мгм. Ну да.
Абсолютно. Друга олійка, яку б я додала, і часто я її призначаю, це олія ромашки.
Мгм.
Неперевершена, дуже дієва. Її так само краплинку можна розвести у базовій олійці для використання нанесення на шкіру або в крем чи маску для використання зовні.
Мгм.
В основному я би радила використовувати це все на ніч. Тобто от при нашому рутинному догляді там, зранку, ввечері, то краще це використовувати ввечері на ніч.
Мгм. Мгм.
Дуже важливе питання загалом, а як же вилаштувати ранішній догляд і вечірній догляд? Ну, от вранці можна просто протерти обличчя гідролатом чи тоніком органічним і нанести зволожуючий крем. Якщо шкіра дуже жирна, можна нанести органічний крем з спф, тобто не додаючи там під низ якихось там засобів.
Мгм.
Якщо це дуже запальні процеси, я призначаю концентрат або сироватку протизапальну, де теж є центела, можуть бути так само там ефірні олійки, але вони вже там в невеличкій кількості, які внесені в сам цей склад тоніку. І закрити кремчиком із SPF-фактором. Якщо це сонце яскраве, якщо це десь ми їдемо до моря, їдемо в гори.
Зараз восени не завжди потрібно наносити спф крема, тому що ми не завжди буваємо на сонці, ми можемо з дому проїхатись і зайти прямо в приміщення. І шкіра не дуже любить засоби із спф-факторами, от саме запальна шкіра. Тому, якщо і є призначення, наприклад, спф використовувати, то це може бути спф 15, 20, 30, не більше. І якщо ми беремо вечірній догляд, то тут вже історія така, що потрібно змити от той крем з спф. І як його змивати? Коли, наприклад, не призначаю гідрофільну олійку, я призначаю міцелярну воду. А після цього обов'язково потрібно шкіру вмити або молочком, або гелем, або пінкою. Теж призначаю її по типу шкіри, по її стану, по тому, наскільки запалення на шкірі. Тому це дуже важливо. Двохетапне таке, як очищення. Тонізація і знову нічний крем по призначенню, в який ми вже можемо додати ефірну олійку, чайного дерева або ромашки. І ще одне, дуже люблю ефірну олію лимону. І зараз осінь, от зима буде, якраз цитрусові дуже прекрасно використовувати. Лимон, він і по запаху прекрасний, він додає і такого настрою, свіжості, і він дуже має чудові такі детоксикуючі властивості.
Свіжості, концентрацію влади. Так.
І я думаю, що Софійка використовує з задоволенням цитруси, як подихати і,
Да. Вона любить лимон, до речі.
можливо, і в засоби використовуєте, я надіюсь.
Застосовували чайне дерево активно. Особливо я замовила ангінальну маску, теж еко, і в неї додавала чайне дерево, дуже гарний ефект спрацьовувало. Потім ти мені радила масочку, я замовляла в Чиста врода. Не пам'ятаю вже назву, з перлами, там вона була саме ще річ, мабуть, так, да.
Річ.
І я туди додавала, наносила, я прям її не змиваючи, наносила як кремчик на ніч, дуже гарний ефект був на обличчі. От мені подобалось. Лаванду також тестувала додавати, з лавандою дуже гарний ефект. А от чомусь лимон, знаєш, якось саме всередину так взбити, а на обличчя якось Софійки саме я не тестувала.
Прекрасно використовувати лаванду, бо це ще і вважається як гормональне масло. По-перше, дуже гарні такі десенсибілізуючі властивості має лаванда, так як і чайне дерево, до речі, в кого алергії.
А так само і як заспокійливий засіб. І це не тільки для шкіри, а це і психоемоційно, для розслаблення, для прекрасного сну. Дуже люблю.
Тож, любі друзі, дуже дякую вам за увагу. Дякую тобі, Олеся, що ти сьогодні прийшла до мене в мою таку імпровізовану студію <laughs> на свіжому повітрі. І, будь ласка, пишіть свої питання з приводу догляду при акне чи по будь-яких інших питаннях в коментарях, і Олеся вам з радістю на всі питання відповість. До речі, до Олесі можна ще записатися, хто знаходиться не в Києві, наприклад, на онлайн-консультування. Для чого? Для того, щоб ви могли підібрати свій саме догляд екологічний, який підійде саме вам. Звісно, що це трішечки не той формат, до якого ми звикли, тому що зазвичай ми йдемо прямо офлайн на зустріч з косметологом, але для того, щоб підібрати екологічні такі саме засоби, от, і направити вас, ну, необхідне русло, як рухатися, який, можливо, план дій собі напрацювати для того, щоб позбутися акне, і що вам важливо, то Олеся може в цьому також допомогти. А якщо ви в Києві, то, будь ласка, welcome, приходьте до Олесі Вімет. От, записуйтеся, до речі, в підписі під цим відео буде посилання на профіль Інстаграм Олесі, де вона приймає всі заявки. Тож дуже дякуємо, що були це відео з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими випусками, пишіть ваші цікаві питання чи те, що вам актуально з приводу косметології в коментарях, і ми на цю тему також запишемо наступні випуски відео. Дуже дякую всім, дякую тобі, Олеся.